Льодове маження, я не знаю, що мені вибрати, який смак.
А що ти людям зараз будеш пропонувати?
Не знаю, появилося морозиво 2000-х років, воно з'явилося знову в Польщі і хочу його попробувати. Не знаю. Тут такі картинки гарні, такі чудові, все красиво. От тут дивись, по людям. Макфлурі, який смак. Зараз подивимося, що тут є. Обов'язково треба заплікувати аплікацію.
Програмку.
Так, без програмки ти не візьмеш нічого. Мати програмку, от Макфлурі, пістаціове якесь, ну але в той час не було ніякого пістаціового. Тож якось намахаловка за словом. Так, зараз подивимося, що тут є.
А тобто з програмкою дешевше?
Так, але ми подивимося, це ж новего. От. Але тут ні, тут тільки бургери, chicken bites, filet fish і соус.
А ікони лад 2000-х?
Ну от про що я кажу, оце ікони, оце 2000-х. Але тут нема морозива 2000 року, розумієш? Тільки окремо є Макфлурі, Маккафе. Ну, позьома то ні, фритки, курчаки, крапи, це ж новего. Оферта. А, льоди десерти, от. Льоди різні. Але нема того льоду 2000-х років, на жаль. Тільки Макфлурі пістаціове, ванільове і кіткат. Ні, ну я не хочу ікони 2000, ну що тут ікони 2000? Не хочу я того. То я попробую.
А скільки коштує? 270 гривень.
270 гривень бургер, 200 гривень отакі от байці 20 штучок, соус 20 гривень. І не знаю, суперкомбо, звісно, є хороше за 20 злот дивись. Маєш за 18,70 таке, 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 да? Але я хотів морозиво 2000-х років, але його, на жаль, немає. Не знаю, зараз щось буду вибирати. Лайт, ванільове, то я не хочу. Трускавкове? Ні. Треба вибрати те, що було 2000-х, але, на жаль, немає. Тому нічого не будемо брати. А ти підпишись на мій канал і постав лайк.
Сашка злий від того, що в Макдональдсі
Що я не хотів замовити то льодове мороження, його не було тут в оферті праці, в оферті <laughs> всяких десертів. Я хотів це морозиво, а його не було.
мрії.
А прийшлося взяти фісташкове морозиво, пістаціове дубайське. Попробуємо дубайське.